Памперси приїхали. Курче, хоч би не вживані. А що всередині? А всередині якісно запакований інвертор. Скоріше за все, гібридний. E C G Solax. Згорів Solax при підключенні. Від батарейки працював, як підключили мережу, влупило. Є ймовірність, що зробили петлю фаза нуль по входу-виходу, тому що раніше був заземлений звичайний інвертор і підключали на ті самі дроти гібридника. Вигоріла точно низьковольтна частина, так казав власник. Видно тут, що тут щось стріляло. Але воно в другому куті. Тут не було чому стріляти, звідки тут копоть, незрозуміло. Також можна легко побачити результати пакування. От як пакували, так воно і приїхало. Блін, тим клеєм так залито, що можна пальці поламати і роз'єми перше, ніж відключиш. Ось показую, як воно приїхало. Одна точка кріплення вирвана з м'ясом, і друга точка кріплення вирвана з м'ясом. Причому плата тріснута. Ото ще питання, то так з Китаю, чи то зараз, отак як ви бачили, як він був запакований, по новій пошті їхали. Не знаю, але треба буде відновлювати доріжки і тільки тоді вже міняти силові транзистори, дивитися, думати, що з тим робити далі. Всередині плата як плата, звичайний маленький огидничок, ой, гібридничок. З стандартною шатківницею, спаленою низьковольтною частиною в хлам оба плеча. Має сонечко на борту. І плата, потріскана плата, саме страшне. Ось воно зблизька. Роз'єм тут не до кінця був вставлений, теж не зрозуміло, чи то так з заводу, чи то зараз як я розбирав, бо тут, в принципі, я за цей кабель не дьоргав. Може й бути, що він був видьорнутий. Крайня точка півбіди, тут доріжки ніби не пошкоджені. А ось тут, як мінімум, дві-три доріжки пішли гайту. То треба зачищати, відновлювати, пропаювати. Низьковольтна частина зрозуміло, давайте дивитися, що з шатківницею. Спочатку синхронник. двадцять дев'ять ом це нормально, це гейтовий, тут це не пробитий, тут не шумимо. Тут можна жити. Добре, а шатківниця? А шатківниця пробита на твердо. Тепер будемо рахувати ціну питання.
Та, це нуль нуль нуль, все по нулях, це не є заряд конденсаторів. Нам треба чотири ел ге бе те транзистора поміняти на і ге бе те сорок ен шістдесят п'ять. І нам треба всю силову і відновлювати. І тепер питання, чи то буде доцільно на такій маленькій шкатулці. Відновив доріжки, здув все палене, поставив два транзистора, тимчасово відновив низьку сторону, щоб попробувати запуск. Вмикаю. Знаю, що висока не піднімається. Маємо помилку У один тридцять сім нуль сім. Що воно означає, на жаль, не зрозуміло. Високої нема. Треба працювати в тому напрямку. Можливо, плавний старт і ще глянути до вузла сонця з плавним стартом. Так, ранок вечора мудріший. Пробую знайти щось більше. Включаю від мережі. Є свист перетворювача плавного старту. І помилка та сама. У один тридцять сім нуль сім. Якісь помилки мені скинули і незрозуміло, правда, тридцять сьомої немає, а сьома це перевантаження. А що саме той індикатор показує, мені, на жаль, не зрозуміло. На даний момент знаю, що софт-старт є як від акумулятора, так і от ми чули свист від двісті двадцять. Напруга піднімається до двохсот тридцяти, по-моєму, вольт на накопичувальних конденсаторах ді сі шини. Далі мав би включитися перетворювач, а він цього не робить. Причому напруга є силова, напруга на розкачку є, розкачка ціла, а з процесорної плати не приходить нічого. Тобто процесор навіть не намагається вмикати низьковольтний перетворювач, і це вже стає трохи дивно. Повторно пройшовся по вторинних живленнях, перевірив ще раз доріжки, все в порядку, я не маю до чого домахатися. Транзистори розкачки теж цілі. Напряму з плати дзвониться на бази транзисторів, а сигналів шиму немає. Навіть нема спроби включити транзистор. Я такого ще не видів. Що йому бракує, я не знаю. Враховуючи, що це після падіння, це може бути все, що завгодно. Причому на двох каналах нема сигналу. Я, напевно, це буду віддавати без ремонту, бо просидіти зараз з ним тиждень часу з невідомим результатом, зараз діють правила воєнної медицини. Робимо те, що можна зробити. Вибачайте. Треба би було відслідкувати сигнали по керуванню низьковольтного перетворювача. Транзистори заживлені, вхідні сигнали йдуть через групу транзисторів. Вони теж заживлені і теж в порядку. А сигнали керування переходять на ось цих два резистори ес ем де. І знову у нас група розкачки з чотирьох транзисторів сильнострумових, середньострумових точніше, в Т О дев'яносто другому корпусі і чотири в ес ем де.
Причому тут два діода, можливо. Так. Цей вузол теж справний. Цей вузол завідує синхронним випрямлячем. Получається, що синхронний випрямляч працює синхронно з низьковольтним перетворювачем. Цікаво. Ми бачили тут низький опір по гейтах, але це зрозуміло, тому що ось два трансформатора стоять по дві обмотки вихідних, очевидно, включені в протифазі. Тобто один вузол відповідає і за випрямлення по ді сі шині, і за низьку частину. Цікаво, не звертав уваги, як в інших зроблено, по-моєму, там інакше. Добре. А чому тоді немає керування тут? Хто ж далі йде і як розрулює тими питаннями? Тут, по-моєму, є мікросхема. Тут є мікросхема генератор ес ге тридцять п'ять двадцять п'ять. Оптопара, мабуть, на включення. Каскад з чотирьох середньострумових В Т О дев'яносто два, що я згадував, два трансформатора, термозахист і вентилятори. Я забув за вентилятори, а вентилятори не можуть мені паркувати низьковольтну частину. Блін, знімаю вентилятори. Невже я міг так не по-немовляче лаханутися? Підключив вентилятори, включаю повторно. Це плавний запуск і пішла висока. Неймовірно. Добре, тепер дивлюся осликом, чи є, чи є генерація. Синхронник пішов, це ми вже бачили. Чи є генерація по всіх чотирьох каналах, і якщо так, то можна буде впаювати всі транзистори, брати правильні, і впаювати і ГБТшки. Щоб я так жив, так лаханутися, блін. Перевіряємо шатківницю, стаю на одне плече. У нас має бути два шим-сигнала і низькочастотний п'ятдесят герц переключення. Видно, негативне зміщення для закриття транзисторів появилося. Прямокутнички є. На другому каналі знаю, що прямокутнички були. Тепер дивимося канали, де має бути шатківниця нарізки синуса. Воно має виключитися, повторно вмикаю. Знов бачимо зміщення від'ємної напруги для закриття. Ну, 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 давай, давай, давай. Є. Пачки пішли. І так на двох каналах. Значить, шанси є, їду по транзистори. Приїхали транзистори до цього огидника, ой, гібридника. До речі, кнопки пережимають, якщо до кінця прикрутити панель. Треба пів оборота оборот зробити послаблення, бо інакше будуть залипати кнопки, зажимати. Приїхали транзистори, зібрав, бо вже в мене все було готове, і тепер треба перевірити під навантаженням. Для цього треба підключитися. А от підключати акумулятор тоді задоволення так собі.
Через отого щось, через той такий хвіст треба підлізти. І через ту гумку, щоб не замкнути, підключитися до клем. Ну, дуже незручно, якщо чесно. Глибоко, доступ маленький. Якщо ще з клемою, то півбіди, тако десь з дротами. Ну, клеми тут мусять бути, то я хімічу. Коротше, міняю дроти, бо мені недостатньо від акумулятора. Трохи мені страшно, щоб не каратнути, бо цей акумулятор ще без БМС-ки. І будемо перевіряти під навантаженням. Ну що, поїхали. Почнемо, напевно, з мережі. Подаю двісті двадцять. Запустився. Підсвітка в нього така досить слабонька. Щось мені пороблено не інакше. Я ж його перевіряв, вмикав, в мене був вихід двісті двадцять вольт. Тільки треба було впаяти транзистори. Впаяв транзистори, зібрав, поставив і ніхрена не їде. Розібрав кришку, зняв і дивлюся, що знов та сама історія, немає запуску синхронника і низьковольтного перетворювача. Запускається плавний старт, напруга піднімається до двохсот з чимось вольт, а далі синхронники, перетворювач не запускаються. Тоді я думав, що це через відключені вентилятори, бо підключивши вентилятори, я власне отримав роботу. І був здивований, бо я ще не бачив такого в гібридних інверторах, що без вентиляторів взагалі не запускався низ. Вентилятори підключені, воно не їде. Буду розбирати повторно, розбиратися. Шимка, на шимку приходить живлення, живлення є. Чому нема запуску? Розбираю повторно, схема типова, включення ес ге-шки теж типове, десята нога шатдаун. По десятій нозі вона має керуватися. Далі воно йде через жменьку резисторів оптопару і на процесорну плату. І оскільки не приходить сигнал включення, нема запуску генерації, то треба відслідковувати ці ланцюжки від десятої ноги ес ге-шки до процесорної плати. Тим займусь. Мучу я той інвертор, а він мучить мене. Все технічно ніби справне, все як має бути, силова частина вся ціла, нема сигналу на розкачку і все, маємо помилку. І вроді якби так, але замітив, що є реакція на деформації. Десь якщо трошки йому вигнути плату, він рубається і не включається взагалі або блимає. Зараз не хоче реагувати. І тільки взяв на камеру, не проявляється. А так чуть-чуть деформую плату і він блимає, не вмикається взагалі. Зараз повторити не можу. Ось. Блимнув, виключився і все. Але я не можу відловити, що йде. Кут дальній, не той, де було пошкодження.
Зараз знову включився, ще якусь напругу сонця побачив. Коротше, веде себе непередбачувано. Знайти місце проблеми не можу. Попропаював, що де міг, як. На жаль, не виходить. Тому буду розпаювати транзистори силові, які вставив свої нові, щоб менше йти в мінус, і буду віддавати без ремонту. Тому що це є плаваючий дефект з пошкодженням десь на платі в результаті механічної дії при транспортуванні. І навіть якщо він зараз запрацює, невідомо, чи він буде працювати після того, як кудись поїде і потрясеться. Коротше, попандос. І мені, і власнику. Та, невдало я накаркав з тими памперсами. Ну що зробиш, життя бентежне.